Всіх вітаю, двадцяте листопада. Давайте зробимо такий розклад, подивимося. Ось дивлюсь я, подивилась я новини, давно не дивилась, і в мене таке враження, що нас підготовують до затяжної війни. Ну, ось щось таке враження. Давайте зробимо розклад. Ось на даний час, на сьогодні, двадцяте листопада, двадцять третій рік. Що нам скажуть карти, які енергії зараз, який можливий розвиток событий. Ну, по-перше, за чого? Зеленський на це трохи натякнув. Америка зі своєю допомогою. Далі Патрушев зі своєю Росією і зі своєю мобілізаційною економікою на три роки. Ну, ось якось так. Давайте ці всі питання окремо, окремо попитаємо, щоб було зрозуміліша відповідь. Так, сьогодні у нас двадцяте листопада, двадцять третій рік. Ось на даний час, дивлячись від того, що відбувається зараз у світі, Америка з допомогою тормозить, не знаю, що там відбувається в Європі зараз, ось ці конфлікти на кордоні, там, де стоїть, до речі, наша гуманітарка теж, Росія зі своєю мобілізаційною економікою, ну і так далі, і так далі. Чи можливий, чи можлива, чи можлива, чи можлива війна, чи можливо, що війна в Україні затягнеться на кілька років? Чи таке можливо, дивлячись на сьогоднішні всі події? Чи можливо, що війна в Україні затягнеться на кілька років ще? Двійка кубків, домовленості, четвірка мечів, карта покоя. Ну, дві карти взяла, рух вперед і дії. Так, ну дивіться, якщо відповідати на питання, чи може затягнутися війна ще на кілька років, то по цим картам, на жаль, відповідь так. Якщо дивитись по-іншому, що, що потрібно відбутися? По, як би нам того не хотілося, все одно домовленості, двійка кубків, повинні домовлятися, щоб четвірка мечів зупинити війну з військові дії. Повинні якось рухатись в цьому напрямку. Але ви ж розумієте, зараз я вже кажу, я не знаю, як у котрий раз, що в Росії домовлятися нема з ким. Вони все одно не виконають те, що вони підпишуть. Все одно. Це все обман, це все брехня, тому що Росія повністю, повністю, на мільйон процентів все, повністю все брехня, ложь, обман.
Так, чи може війна в Україні ще е, бути кілька років, дивлячись від сьогоднішніх е, всіх подій? Карта Ієрофанта, е, двійка жезлів, планування, п'ять, е, п'ять жезлів. Ну, дехто, дехто це планує. Ось, бачите, планування якогось ієрофанта. Але воно йде по п'ятірки жезлів. Ну, тобто внутрішня боротьба не вдасться. Може щось відбутися, якась внутрішня боротьба. До речі, у цього ієрофанта, який планує. Ну, так я розумію, що в Росії щось може відбутися, якась внутрішня боротьба. Е, Все одно, бачите, карти не відповідають прям чітко от на сто відсотків, що так, буде ще кілька років, або чітко ні, не буде. Е, Тому що поки що немає точної відповіді. Ну, немає, тому що це війна. Е, Вся планета тут задействована в цьому, практично. Всі допомагають. Хто допомагає Україні, хто допомагає Росії, розумієте? Давайте ще раз запитаємо. Так буде війна в Україні ще два роки длиться? Йти ще буде війна? Колесниця. Ще буде війна в Україні два роки йти? Ні, карти кажуть, колесниця, є шанс закінчити її швидше. Ось. Це карта шанс, шансу, це карта, карта шансу, це карта якоїсь зброї, допомоги, що ось вони нарешті її дадуть. Щось швидко прийде, і ми зможемо закінчити війну раніше, тому що вісьмірка жезлів – це швидкість, це скоріше, не два роки, менше, менше. Чи може війна в Україні закінчитися в двадцять четвертому році, в наступному двадцять четвертому році? Чи може закінчитися війна в Україні в двадцять четвертому році? Ну, є такий шанс, але по пажу. По пажу. Дев'ять кубків, повішений. Є шанс е, її, вона може трохи подзависнути, затормозитися. Е, в двадцять четвертому году війна може м, якось заморозка якась буде. Хоча цього дуже не хочеться, але така відповідь карт. двадцять четвертий рік може закінчитись війна в Україні? Карта очіку-, очікування. Е, Ну, знов карти відповідають, що карта очікува-, очікування, чекайте, чекайте, все залежить від інших стран. Розумієте? Від то-, тому що нам дають допомогу. Не в на-, не ми виробляємо самі зброю. Якщо б ми виробляли, то ми б швидше перемогли. А нам дають цю зброю, нам дають ці гроші, на яку ми закуповуємо ж-, зброю. Ми чекаємо цю допомогу. Ну, тому карта, бачите, чекайте.
Треба ще чекати. Прям сказати сто відсотків, що буде закінчення війни в двадцять четвертому році, на жаль. Ось по сьогоднішньому розкладу не можу сказати, але ми ще давайте в кінці запитаємо на іншій колоді. Давайте далі, наступне, наступне питання. Ось допомога від С Ш А, від Америки. В двадцять четвертому році ось вони, вони обіцяють, що виділять Україні допомогу після свят, після новорічних свят. Яка допомога буде від С Ш А, Америки в двадцять четвертому році після новорічних свят? Яка буде допомога? Це карти випали самі. Шість кубків, карта дежавю, мир. Ну, карти кажуть, що в принципі буде допомога від мира, від, від світу, як і було, як і минулого разу. Яка буде допомога від Америки в наступному році для України? Яка буде допомога від Амери-, від Амер-, від Америки для України? Ну, буде допомога, вони все ж таки домовляться. Домовляться, і ось лицар монет. Не швид-, не швидко, але буде, тому що, ось бачите, це карта військових, це карта військової допомоги. Щось буде, але не дуже швидко. Е, карта руху, чи буде допомога від Америки, яка вона буде? Ну, знов, не те, на що ми розраховуємо, бачите, п'ять монет, карта бідності падає під цією допомогою. Дуже шкода. Десятка жезлів важко. Четвірка мечів не скоро. Допомога буде, але вона буде не така, як нам потрібно. Знов, вона буде менша, менша. М, Яка допомога в двадцять четвертому році для України буде від Європи? Військова допомога, яка буде для України від Європи в двадцять четвертому році? Яка буде допомога для України від Європи? Там карта вибору йде, тобто хтось за, хтось проти. Знову двійка пентаклів, хтось за, хтось проти. Хаотичність. Хтось підтримує, хтось ні. М, Буде якийсь план. Планують щось. І яка ж буде допомога? Туз монет, карта. Ну ось е, навіть м, карти кажуть, що е, від Європи навіть буде більше допомога, ніж від Америки. Тому що тут туз пентаклів випав. Ось бачите, туз пентаклів, карта перемоги. Е, Європа навіть більше хоче, щоб ми швидше перемогли, ніж Америка. Ну, ось так. Давайте візьму ще іншу колоду і запитаю на іншій колоді. А, давайте оцю візьмемо. Запитаємо про закінчення війни, двадцять четвертий рік. Так, сьогодні у нас двадцяте листопада.
двадцяте листопада, двадцять третій рік. Чи закінчиться війна в двадцять четвертому році в Україні? Чи закінчиться війна? Чи переможе Україна в двадцять четвертому році? Ось таке конкретне питання. Ну, ми, ми на це націлені, ми до цього йдемо. Імператор. Ну, тобто наш імператор, наш президент цього прагне. Диявол, імператор, диявол. Чи закінчиться війна? Ну, тут знов карта обману, диявол, п'ять монет. Допомоги не буде. Бачите, буде мала допомога України, не те, на що ми розраховуємо. І з-за цього е, буде важко. Чи закінчиться війна в двадцять четвертому році? Ну, ось вищі аркани випали, третя позиція. Я так розумію, що перша, друга, третя. Ближче е, до наступної осені. Туди щось. Як я там і казала, в якомусь розкладі я робила. Тому що е, третя позиція карт, це в нас третя, е, треті, е, ну ви зрозуміли, зима, літо, зима, весна, літо. Ага, зима, весна, літо. Десь кінець літа, початок осені. Ось там. То я неправильно сказала. Давайте чітко запитаємо. Війна в Україні восени двадцять четвертого року вже закінчиться перемогою нашої України? двадцять четвертого року восени війна вже закінчиться нашою перемогою. Сонце, тупік сонце, якось дивно. Ну, є шанс, є шанс військовим шляхом. Да, знов шанс, шанс, карта сонця, карта війни, тобто війна закінчиться. Е, дуже великий шанс. І карта сонця, і королева жезлів, тобто е, все залежить від дій. А я спочатку е, запереживала за цю карту, а потім, коли вже розложила, то, бачите, під вій... карта війни, королева мечів, і падає двійка мечів, тобто війна якось вже буде тупік їй, підходить до свого закінчення, або вже закінчиться. Ну, тобто, дивіться, восени наступного року дуже великий шанс закінчити війну. А ось раніше, а може раніше закінчитися війна в Україні в двадцять четвертому році, ну, навесні, літом. Може раніше закінчитись війна в Україні в двадцять четвертому році, раніше, ніж восени.
Раніше. Ілюзія. Раніше, бачите, карта ілюзії падає. Нам би дуже хотілося туз кубків, але падає, на жаль, ілюзія. Ілюзія. Ну, будемо, ну, ну, ба- ка- карта миру в кінці, до речі. Е, Маю надію, маю надію, що все ж таки раніше це все закінчиться нашою перемогою, перемогою України. Але е, карти знов повторюють мой, е, мій е, розклад, який я робила десь місяць тому. Там теж карти казали кінець літа, початок осені, десь там. Ну, ось якось так. Бажаю всім гарного дня, бережіть, бережіть себе, на все добре.